Шановні земляки, шановні співвітчизники, в ці дні українські родини підводять підсумки року, який ми разом прожили, вибудовують певні плани на майбутнє. Якщо говорити за дві тисячі двадцять третій рік, він, безперечно, був надзвичайно важкий, складний, почасти трагічний для багатьох наших українських родин. Нам не вдалося звільнити повністю захоплені та окуповані ворогом території. Сьогодні знаходяться за кордоном мільйони наших українських жінок та дітей, а це біль і трагедії для українських родин. Ну і, мабуть, найстрашніше, в боях за свободу і незалежність країни віддали своє життя, загинули тисячі справжніх українських героїв, справжніх патріотів, українських захисників та захисниць. Світла їм пам'ять. Ми сьогодні молимось за їх душі. Якщо говорити за двадцять третій рік, то він водночас показав те, що ми можемо згуртуватись заради досягнення великої мети. Рік показав міць і єдність українського народу. А мета у нас одна – це здобути перемогу над ворогом. І саме з такими настроями ми входимо в дві тисячі двадцять четвертий рік. Я хочу побажати вам, дорогі мої земляки, міцного здоров'я, невичерпної духовної і душевної енергії, віри в те, що ми здобудемо таку довгоочікувану і омріяну перемогу. Ми її здобудемо, завдячуючи міцності наших людей, завдячуючи нашим славним Збройним силам України, силам територіальної оборони. Слава нашим захисникам! Слава Україні!